шістнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року ми заступили на третій пост в місті Щастя. А зранку, десь о шостій, о сьомій ранку, мене підняли, я відпочиваючи зміні був. З криком «Давай бігом, нам потрібна кулеметна підтримка». Ми загружаємось до комбата Мельничука в джип і летимо вперед. А потім під'їхав танк і нам команда Полтава на танк. У нас було п'ятеро полтавчан. Пуля дала команду. Надія Савченко. Ну, вона не була командиром, але в її команді я не сумнівався. Нас обстріляли танк, там була засада, дуже грамотно зроблена, потім пояснили нам, як я вже в госпіталях був, як вскрили цю засаду, як вже її прорвали, там дуже грамотно зроблено, блокпост скритого типу. І тут хлопки, вспишки. Я зрозумів, що я поранений, і потім вже лежав на асфальті. Всі затягли в зеленку, голову відрізали, не відрізали. У мене вуса, чуб був. Я тебе голову отрежу, я тебе голову отрежу. Стояв, кричав. Не одрізав. Потім закинули на КАМАЗ, до речі, КАМАЗ новенький. Російський новенький КАМАЗ. Це все Луганське. І вона, і ми, і все Луганське. Ну, Металіст — це окраїна Луганська. Це. Потім в обласну цю реанімацію. З лікарні перевели в онкодиспансер обласний. Тому що через забор знаходилася їхня база, база бойовиків. сімнадцятого я потрапив, а на День Конституції мене поміняло. Рубан. Коли ми побачили цього Рубана, він здавався таким якимось Джеймс Бонд. Ось він, генерал-полковник С Б У. Хоч і в відставці, но С Б У. Стоїть серед цих всіх этих. Ось він на машині, ось його водитель, ось він там на все, ось вам водички на те попити, все, сідаємо в машину, ці там нам мішки на голову давай натягувати. Сіли, їдемо в мішках, він каже, зніміть. Їдемо, їдемо. А це якраз там, де ми ото й потрапили. Десь в цьому районі, на цьому куску траси. Коли дивлюся, наш прапор. От тоді я вперше в полоні заплакав.